Я закупив квітучі дерева, і тут посадили, кожна сім'я посадила своє дерево. Оце ось деревина, яку посадила сім'я е, е, Стрільцова Володі. Оце він приймав, він е, копав ямку для нього, лив воду.
На вулиці Сахарова у Довгинцівському районі Володимир Стрельцов прожив більше тридцяти років. Пам'ять про нього і ось ця червона акація. Звідси його проводжали в останню путь у грудні двадцять четвертого. Тепер на будинку меморіальна дошка на його честь. Володимир Стрельцов працював на різних підприємствах міста. І колеги, і сусіди пам'ятають його як справедливу і добру людину.
Це дуже, дуже порядочна людина була, яка ніколи не соромилась ніякої праці. Він завжди допомагав. Чим міг, тим і допомагав. Ніколи не цурався. Другий раз бувало, як снігопади раніше були здорові. По першому зову кажу, давайте вийдемо, повідкидаємо сніг, бо до утра притопчуть, буде ж слизько, голольот. Він ніколи не відмовлявся від, від допомоги, він був завжди в перших рядах.
сорокасемирічний Володимир Стрельцов служив стрільцем у роті оперативного призначення військової частини Нацгвардії тридцять одинадцять. Загинув на Донеччині. Для родини він у пам'яті навічно.
Звісно, ми згадуємо батька постійно, і в сімейних розмовах, і коли ти просто сам сидиш вдома. Але от е, бувають моменти, коли от ти згадуєш з кимось. І зазвичай мені було реально важко про це говорити. А от десь тиждень тому я з, з друзями почав спілкуватися, і я зрозумів, що це відчуття, воно змістилося. І це вже не тільки відчуття якогось горя і суму, це просто позитивні спогади.
Вікторія Добровольська, Андрій Славний. Цей день.